Так сталося, що виходить, пройшов майже рік, я ходив до психолога, не почував себе краще, знову ж таки продовжував пиячити. І на цей момент я звернувся до клініки Петра і Павла, де мені зробили повноцінний графік мого лікування, де були і теоретичні заняття з приводу того, як формується залежність, на що мені потрібно звертати увагу. Звісно, це також робота над паттернами, те, що потрібно, як мені потрібно реагувати на ті чи інші моменти, коли я хочу поставити. З'явилося дійсно життя. До мене повернулася та дівчина, з якою я спілкувався ще в залежності. У мене поступово почали відновлюватись стосунки з батьками. Батьки мене підтримують. Останні борги я віддаю зараз дотепер вже з своїх зароблених коштів, оскільки ніхто не має можливості допомагати мені з моїми помилками, які я допустив абсолютно точно самостійно ось цими руками.